Усім привіт, мої любі! Сьогодні покажу вам своїх anceps. Дуже люблю Laelia anceps. Ох, хотіла б велику колекцію, <laughs> але поки є три, поки я на цьому зупинюся, бо місця для них дуже такого гарного поки нема. Але, я думаю, в майбутньому все з'явиться. І так, що в мене є? В мене є отака. От я купила з рук оці дві. Я купила з рук, дуже вдячна продавцю. І ці я купила в Нордото, але про це пізніше. І так, оця вона від Ecuagenera, і це Laelia anceps veitchiana, дуже гарна штучка. А, як я люблю, білі квіти, акцент на губі, все як треба. І от купила в неї вже був ростик, він у мене продовжує рости. Отака красунька, я її трохи підперла. От, а то вона хотіла рости вниз. Ну, отак, нарощується, і там корінці, і отакий от дихаючий горщик з дірочками. Бо хоч і anceps, коли росте, на моєму досвіду, в моїх умовах, дуже любить попити, але в моїх умовах не любить стояти вогкою довго. Тому мені треба, щоб оце швиденько просихало. Тому отакий горщик і посадка чиста кора, і отам а, вона підперта пенопластом. От. Тут а, це дуже цікава штука, це anceps хілі. От, отакий гарний, а теж в нього були, оцей ростик вже був, оцей був маленький. І отут от, ох, таке освітлення з сонечком. Отак от. По два ростики, але маленькі. Вона почала вкорінюватись. Я, чесно кажучи, не впевнена, що вона з цих ростів щось далі додує, надує нормальні. Ну, подивимося. Це насправді не головне. Головне, що вона вкоріниться з них дуже добре. І потім у майбутньому вже дасть величенькі гарні рости. І отут от. Так, як розвернути? Он, бачите, біленькі корінці, і вони закопуються. І там он є новенький, проглядає, і вони закопаються, он тут теж видно, в кору і будуть насичувати рослинку. От, а оцей ростик формує бульбочку, хоч і невеличкий, але формує це гарно і теж вкорінюється. І оці теж будуть вкорінюватись. Ну, так само посадка в чисту кору з дірочками, і там теж є трохи пенопласту. Вони, до речі, з цим пенопластом були, я так і вирішила його використовувати. От, ну, зараз я тішусь корінцями і прискаю субстрат зверху додатково, бо я помітила, що коли мої орхи вкорінюються, якщо сильно суха кора зверху, вони не хочуть, вони куплять корінці, тому я підтримую верх а, вогким оприскуванням. От, і вони дуже гарно заповзають всередину. Ну і оприскування плюс допомагає не промочувати весь горщик, а створювати потрібні мені умови. Так, цих красунь показала. Так, і оп, якби так би <laughs> в умовах невеличкого простору вміститися. І от така в мене Laelia anceps, номінальна форма від Нардотто. Кому цікаво, хто там хотів замовити от. Так, наводься, не на мій, не на мій гармидер на задньому фоні. Так, от. Прийшла вона дуже чудова, дуже класна. Отака. І от вона теж вкорінюється і надуває ростиком, там вже видно, як бульбочка дується. В мене вона прийшла просто ростиком. І вже отакий довжелезний лист. І почала округлюватись, і корінці. І отут от яскраво видно проблему з Laelia anceps, як би вони мені не подобались, як би я їх не обожнювала, але оця манера росту сходинком вгору, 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 <laughs> це не дуже зручно, але ну що, якщо я їх люблю, прийдеться з цим миритися і вигадувати різні штуки з цим. Отакий горщик я не пересаджувала. Там гарне коріння, гарна посадка. Мені взагалі, чесно, дуже подобається Нардотто посадкою. Я обожнюю їх горщики, бо вони невисокі, при цьому широкі, в них кора, бачите, як моя пінія, все чудово. Тож я не чіпаю орхи від Нардотто, залишаю як є. Ну, отака красуня. І з Laelia anceps в мене ще є, думаю, всі бачили. А в мене був шорт, квітла моя а, гібрид з anceps Санта-Барбара Showtime. Дуже класний гібрид, ідеальний, <laughs> як на мій погляд, бо він взяв форму повністю губу, все абсолютно він взяв від anceps. І від другого з батьків він взяв неймовірний колір, він а, переливається від помаранчевого, такого блідого до вогняного, потім переливається в рожевий, і такий персиковий в ітозі колір виходить, при цьому дуже яскрава губа, дуже цікавий, класний, чесно, вартий уваги. Тож, хто хоче щось таке, рекомендую. У-у! Ха-ха, ну сонечко крутила, побачила. Отут от он нова булька, брунька активізувалася. Ну, може, дасть ще один напрям росту. Подивимось, подивимось, що воно з цього буде. От. Ну, отаке в мене з анцепсами. А свої попередні я засушила. Ну, як завжди, в мене всі історії з орхами починаються з перші я засушила. От, а далі все вже пішло як треба. От, тому що а, чужий досвід треба обов'язково слухати, обов'язково аналізувати, але робити поправку на свої умови і свої звички поливу.
От, бо мені всі так мене залякали, що анцепси люблять сухо-сухо, що я їм влаштувала сухо-сухо на мій смак. <laughs> От, а виявилося, що те, як я поливаю, це те, що їм треба. А те, що на мій смак сухо-сухо, то вже занадто. Але тепер я це знаю і більше такого не влаштую. Ну що ж, а на цьому сьогодні все. Слава Україні! Всім щиро дякую за перегляд. Всім пока-пока.